Ото зробили прикормку. Лупить одна за одною. О, є контакт. Прикормка рулить.
А, піча по рибалку! Пока! Брати бой! Розкошники, їдемо!
Так, усім привіт. Приїхали на рибалочку. Ну, як приїхали? Ще, правда, йти кілометрів з півтора. Але будемо вважати, що приїхали. Налів, через зимник ідемо? Ну тоді йди вперед давай. Ой, ще. У нас снігу намело по коліна за ніч. Але сніг то добре. Кажуть, що в сніг файно любить риба клювати. Так, прийшли ми вже на рибалку. Закормили вчорашні наші лунки, де рибачили. Закормлюємо саморобною прикормкою. Зараз попробуємо ловити, побачимо, що воно. Погода займе на випій. Сніг цілу ніч, цілий ранок. Андрюхін вже в процесі. А я зараз теж буду стартувати. І так, пройшло десь годинка часу після закормки наших лунок. Зараз побачимо, як воно. Чи є якийсь результат, чи немає. На вулиці сніг падає. А риба клювати не особо то хоче. На камеру взагалі не хоче брати, ну. О, курва. Не публічна риба. О. О, є. О, така от файненька плотичка. О. Схаменулась, рішила на камеру клюнути. Так, друзяки, рибалка рибалкою. Ось такий от результат з одної полиночки буквально за хвилин 15. Сніг падає, рибка покльовує, а ми п'ємо кофе. Треба кофійку попити.
Погрітися трошки кофійком. Бо без кофе то не рибалка. Да й так. Рибалка, звісно, не така, як вчора була. Але нічого, щось піймаємо. Вже зловив, певно, штук з 50, може трошки більше. Продовжуємо нашу рибалочку. Прикормка робить чудеса. От з однієї полинки така кількість рибки. Зараз йдемо побачимо. Тут рядом закормили луночку. Поки слабенько, але рибка підходить. Так. На стоячу лучше бере, як на ігру. Поки каву попив, то, певно, не знаю, штук 15 зловив. Не давала ця рибка ніяк кави попити. Щось трошки успокоїлась, не хоче. Нічого, зараз почне знову брати. Трошки підсипав корму знову. Бо закормлював, певно, з 1,5 години тому. Так, продовжуємо нашу рибалку. Ось така от кількість рибки. Не знаю, штук 40, певно, буде з одної лунки. Ото зробили прикормку. Лупить одна за одною. О, є контакт. Прикормка рулить. Тільки вспівай закидати. Так. Ова, є знов. О, <laughs> одна за одною. Співай закидати і витягувати. Бере даже на голу мурмишку. Ова. Отак от. Краснопірочка лупить, як не має бути. З двох полиночок, певно, до 100 штук. Так, підсумки сьогоднішньої рибалки. Ось така от кількість плотви. Сьогодні зловили. Прикормка спрацювала на всі 100. Прикормка саморобна. Риба клює добротно. О, навіть не все, ще один. О, хе-хе. Та й так, будемо збирати вже додому їхати. Плотви зловили, певно, кілограм під 5. Будемо збиратись, будемо їхати вже додому. Рибалка удалась сьогодні.